Від перших хвилин роботи ярмарку людей мов у базарний день. Хоча його робота й побудована практично за ринковим принципом. У якості товару вакансії, покупці безробітні. Сьогодні на обліку в міському центрі зайнятості, розповідає його очільник Ольга Попова, перебуває 2350 шукачів роботи, які мають статус безробітного. На ярмарку із тисячі представлених 900 вакансій подані полтавськими роботодавцями, решта з різних регіонів України.
Представлено у нас на сьогоднішньому ярмарку близько 40 роботодавців, які потребують і робітників робітничих професій, спеціальностей, таких як, наприклад, там, токарі, фрезерувальники, машиністи, слюсарі, ремонтники, швачки, кравці. І представлені, звичайно, роботодавці, які потребують фахівців.
На заході представлені різнопланові галузі: робітничі професії, народне господарство, громадські послуги, туристичний напрям, банківська справа. Так одні роботодавці пропонують шукачам роботи звернути увагу на їх заклад, адже тут існує перспектива кар'єрного зросту. Інші пропонують розглянути їх пропозицію, адже вимоги до працівників, які згодні працювати за середню зарплату, найзвичайніші.
Щоб людина вміла спілкуватися із іншими людьми, щоб могла донести наші умови страхування. От. Ну, а взагалі-то не залежить від цього ні стаж роботи не залежить, ні освіта. Головне, щоб людина була, власне кажучи, комунікабельна і відповідальна.
Ярмарок вакансій – це один із варіантів пошуку роботи, зазначають відвідувачі заходу. Пані Олена, яка вже другий місяць шукає роботу швачку, зазначає, що працівники центру зайнятості несуть колосальне навантаження, допомагаючи шукачам. Від останніх, причому, потрібно просто мати бажання та зібрати документи.
Людині потрібно зібрати справочки, там всі, трудову книжку треба принести, довідку про зарплату, і спеціаліст потім з тобою дуже активно працює.
Тож, як зазначають організатори заходу, роботу знайти можна, головне її правильно шукати.